Всім привіт! Ой, я вже стою на зупиночці, вийшла сюди аж на гору. Трохи не вспіла, мене з Вальони коло самого будинку зупинка. І там, ну, він не додому до мене, але можна було виїхати в центр. І я трохи не вспіла на той 11-й. От, то вийшла зараз на зупиночку, ось в лісі стою, краса. <laughs> Що додому до мене зразу пряма маршрутка йде. У нас така погода, дощ, дощик, таке сяке. Дома в мене світло вже дали. Я сусідці зателефонувала, вона мені сказала, що у 3:30 дали, і воду дали, і світло дали, в общем, все дали. І тепло, все є. То в мене теж на 10 годин вже була і клієнтка, але я змістила її на 11-ту, бо трохи з Денею посиділа, тепер у нього почали, ну, уроки йдуть. От, що ж я буду вже сидіти, все вроді в порядку, світло не відключають, то думаю, буду їхати додому та працювати. Змістила клієнтку на 11, та й буду їхати працювати. Фу, такий дощ, наче не дуже здоровий, але мілкий такий ліпить, неприємний. От. А я ж без парасольки, без нічого, то таке. В общем, все, ще й вітер сьогодні. Ой, ще й вітрюган. І ще якраз підіймалася, дивлюсь, і поїхала моя маршрутка. Тепер оце поки слідуючу дождуся, та й буду їхати додому. Ще ж продукти, думала, це ж учора, що я скуплю продукти якісь для, ну там, дечого в мене не хватало до марафону. А тепер не знаю, може зараз я успію забігти в магазин та щось іще там підкупити. Бо я, в принципі, із сумкою ще, ну, з речами. Ну нічого, може заскочу. Все, іде дощ, телефон ліпить, так що вас ховаю, буду їхати додому. Щойно доїхала тільки. На вулиці дощ. <laughs> Я така трохи підмокла. Але, ну, в мене, в принципі, маршрутка, і такий більший став дощ прямо йти, таке гарний почався. Ось в мене всі коси ті, що виглядали з-під шапки, ось мокре все. Я ще, в мене тут зупинка буквально 2 хвилини від дому, то я ще вийшла, збігала в м'ясорубку, купила. Це ж сьогодні повинен був марафон починатися, але ж так як я не вдома, і оце вчора такий блекаут був, да, з усім на світі, то вже я почну завтра. Сьогодні з вечора мені треба все приготувати вже на завтра їжу. То я забігла в м'ясорубку ще та купила фаршу з куриного філе і окремо купила курине філе. На більше, якби вже не йшла в Делікат, не знаю, може, чи ввечері, чи як, може, ще схожу. Теж туди пішла, там оце буквально у нас за поперечною вулицею, у нас тут світло є. Є світло?
Є. У мене світло є, а там вже немає світла. Зайшла от в м'ясорубку, світла нема, то вони на генератори включилися, переключилися. От. Зараз розберу речі, які я у Альони ж забрала, бо я брала з собою перевдягатися речі. І вже, мабуть, 10, да, вже без хвилини 10. І на 11 у мене клієнтка, то буду готуватися до роботи. От. Та й добре, що є світло. А, у мене ж прийшла моя лампочка, я заказувала з Китаю. Верніше, Альона мені замовляла. А зараз покажу. Зараз все повикладаю. Так, все вроді позабирала, а тоді вже їду в маршрутці і зрозуміла, що я забула свої окуляри в Альони. А от. <laughs> Прийшла мені отака манюська. Я спочатку думала, що вона по розміру як мобільний телефончик, а вона ще менша. Отака манюсінька лампа. От, але вона працює від павербанка. Вони в нас і тут скрізь продаються. Знаєте, це на той случай, коли, допустим, ну, ти робиш ногті і бах, світло виключили, і от треба доробити, то вона дуже гарно працює, все просихає, все чудово працює. Ну, така в мене манюська на крайній случай буде. І я спочатку думала тут її замовити, але тут вона кругом по сайтах була 250, 320 гривнів, а тоді ще думаю, 70 гривнів заплати за доставку, та й буде та лампа хтось наскільки. Думаю, ну зайду на Аліекспрес, подивлюся. А вона на Аліекспресі 104 гривни. То я оце замовила, 3 тижні підождала, і от вона прийшла. То тепер я з тою лампочкою. Якби вона мені і не треба була би, ну, тому що в мене світло якби є, в мене і не вимикають зараз світло, тільки от коли отака ситуація, як вчора була, да, оця аварійна така ситуація. Ну, на всякий, як то кажеться, пожарний. А Деня в нас, коли був маленький, завжди казав: «Бабушка, чому на пожарний? На всякий поліцейський <laughs> случай». Так що на всякий поліцейський случай в мене отака виручалочка є. От. А сьогодні в мене ще Альона записана на вечір теж на переробити нігтики свої. То я тоді, вона, мабуть, заїде додому, забере Деньку, і вони приїдуть увечері. То я їй просто скажу, щоб вона взяла мої окуляри, дай Бог, щоб не забулася, а то я ж без окулярів вдома як без рук. Я то так близько бачу гарно, а далеко телебачення дивитися там чи ще щось, то, ну, звісно, в окулярах мені краще, в мене близорукість. От так, все, пішла я перевдягатися, засаджуюсь я за роботу і вже зустрінемось. Вже вечір на вулиці, вже скоро 5-та година, без 15 5. От, і я оце тільки закінчила Закінчила трьох чоловік, ну, три клієнтки в мене було, тільки відпрацювала. І всі були люди підряд. Не було коли мені там і вгору глянути, як то кажеться. От. Тому я зараз скоренько собі треба щось приготувати. Ой, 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 на вечерю. Щось скоренько треба приготувати собі на вечерю. От, бо в мене ще ж сьогодні Альона, по ідеї, должна бути, повинна приїхати теж на нігтики. І це аж до вечора. Не знаю, коротше, якщо нічого не поміняється. От. Буде. Ну, вроді би повинна бути. Вона це поки до 5 на роботі, потім вона поїде, забере Дениса з дому, щоб він сам там не був вдома, бо зять сьогодні опять буде на роботі, мабуть, допізна. А тоді тільки до мене приїде. От, я зараз достала он філейку. Та зараз її підсмажу. Знайшла в мене ось спаржева фасолька є, то зараз зроблю собі отаку філейку курячу із спаржевою фасолькою. От. Таке блюдо буде в мене на вечерю. Нема мені як в марафон цей зайти нормально. Нема як в магазин сходити, продукти докупити. В общем, виходимо із положення як можемо. У мене щось перестав працювати Маклауд, мій інтернет. І не можу я туди дозвонитися. Там в них куча номерів, я телефоную, або взагалі вибиває, або зайнято. Ну, коротше, не можу щось дозвонитися, не знаю, як я буду ще загружати той інтернет сьогодні, як я буду те відео загружати. Я вчора еле-еле <laughs> з третього разу вчора загрузила тільки відео. Як буде сьогодні, взагалі не знаю. О, не знаю, як воно буде. Все, ще сьогодні ввечері щось треба приготувати на завтра. Чи вже завтра? А я завтра в мене там буде вдень, буде трохи в мене перерва, я то вдень, мабуть, буду щось готувати, бо щось я нічого не встигаю. Нічого не встигаю.
О, це таке. Такі у мене справи. Зараз оце м'яско собі зроблю із зеленню. В хаті дуже холодно, не було ж опалення, і в мене включили світло тільки о 3:30 ранку. От, і, ну, і опалення ж тільки це перед утром з'явилося. І за ті сутки, що не було опалення, майже сутки, квартира, ну, в хаті дуже холодно, вистигла, тим більше, що на вулиці сьогодні вітер, дощ, сирість така, а батареї у мене як мертвий дише. Еле-еле душа в тілі, знаєте, кажеться, ну, градусів 40, якщо є, то й добре. О, тому дуже в хаті холодно, от я дивлюсь на кухні, у мене ну, 17 градусів, може, комусь не холодно, мені холодно. Мені холодно. М'яско роблю, навіть нічого я його не маринувала, нічого не робила. Оце ось із спаржевою фасолькою. Підсмажу зараз, туди вкину трохи приправок, та й все. І оце таке в мене і буде. Вечеря сьогодні буде. Та й все. О. У мене в кабінеті там ще й конвектор сьогодні цілий день на всю катушку включила, працює. Бо холодно, там холодно. Відносила м'ясо в холодильник і побачила, що в мене ж ще гарбуз є. Я зараз сюди гарбуза добавлю до м'яса. Чому ні? Це ж теж буде смачно. Це ж буде смакота. Так що зараз туди ще гарбузика. І буде красота. От. Піджариться все. І як сказали нам на марафоні, вечірня порція не повинна бути більше 300 грамів. Їсти строго по вісам. Так що зараз приготую і ніяких вуглеводів, ніяких на вечерю. Це повинна бути клітчатка і білок. Хто там зо мною <laughs> збирається <laughs> теж марафонить, то це я вам кажу, що порція не повинна бути більше 300 грамів і ніяких вуглеводів. Вуглеводи можна тільки зранку. От. Там навіть можна млинці робити, можна, що там ще, блинчики, млинчики всякі, ну це тільки зранку. Так. О, сюди ще й гарбуза.
Все. Можна його, звісно, ще й з сметанкою зробити, буде отака смакота. І поки в мене там смажиться, ви мені хоч розкажіть, напишіть, в кого де що там, в кого де є світло, в кого де немає світла. Я вам читаю, що ще і досі не по всій Україні є, не попідключали світло. І в мене, слава Богу, в мене є світло, от як включили, не відключали сьогодні. А мама сьогодні в мене і відключали, і не було близько 4 годин не було світла. А тоді це вона мені ось була недавно зателефонувала і каже, що включили, 20 хвилин було світло і знову виключили. Ну, це таке щось робиться, але ж воно там зараз в цій нашій в енергосистемі там колапс, і вони, енергетики, намагаються його це все ліквідувати. От. Ну, то таке, хтось зна що робиться. Да. Не можуть вони заспокоїтися, ці рашисти. Хочуть нас на коліна поставити. От. Не на тих напали, мабуть, на коліна нас, ми ж не ставимось на коліна. Тож вони не знають, що таке українська жінка, коли вона робить руки в боки. <laughs> А Україна – це жінка. Так що не на тих напали. Да. Оце так. У мене сьогодні таке буде відео теж невеличке, тому що невеличкі відео у мене легше загружаються. От, а так як я зараз, в мене тільки мобільний інтернет, не знаю, зараз буду намагатися зателефонувати на Маклауд, на мій провайдер, інтернет-провайдер, що там таке в них, мабуть, щось сталося, мабуть, якась аварія теж, тому це ж немає інтернету. Нема в мене зараз, ну, Wi-Fi вдома нема. Мобільний є, Wi-Fi немає. Боже, я зателефонувала на Маклауд на свій же ж. От. І чекала, коли вони мені сказали, очікуйте з'єднання з оператором, я була 53-я. Я 13 хвилин чекала, поки було з'єднання з оператором, для того, щоб вони мені сказали, що на лінії аварія, чекайте, працюють спеціалісти. От так от. Так, все, і в мене за цей час вже приготувалась отака смакота. Я надіюсь, що смакота. Я також сюди додала ще ложечку сметанки. І, мабуть, буде смачно. Так, зараз 300 грам собі відважу. От. І повечеряю, щоб уже мені потім сьогодні більш не вечеряти. От. Ну, от оце багатенько виходить. Я щось думала, це половинка буде. А це багатенько якось. Ну, ось оце ось хватить. 270 грам. А то ще на завтра буде. 200, 269. Отака в мене смакота вийшла. І на вид гарно, правда ж? <laughs> І на аромат я додала сюди каррі, і воно вийшло, знаєте, таке, як я курку люблю, курку каррі. А це теж буде з каррі ароматом. Додала туди червоної паприки, каррі, перчику трошки. Ну і тут тільки спаржева фасолька, філе куряче і гарбузик. І все. Так що мені смачного, буду вечеряти. Вже вечір, вже майже 8. І я оце тільки зараз закінчила працювати. У мене була Альона моя, зробили мої ногтики, все, приїхав Саша, її забрав. Привіз мені заразом якраз мої окуляри, бо я сьогодні в них забулася. То він мені привіз, то якщо я тепер з очима. <laughs> От, а то ж я без них і телебачення, ну, я погано телевізор бачу, от, то тепер хоч у мене мої окуляри є. От. <clears throat> Світло у нас по місту койде повключали, койде виключають. У мами сьогодні з 12-ї, оце, мабуть, до 7, мабуть, не було, не знаю, чи включили, ну, повинні були в 7 годин наче включити. От, області в нас теж там ще страдають, не включені. От, койде. Так що такі діла. Діла, так собі сказати. Ви знаєте, у мене оце світло світиться, то я Альоні кажу: "Господі, треба хоч більше одного вікна не включати, щоб світилося. А то, кажу, мені вікна люди поб'ють, скажуть, ми тут сидимо без світла, а вона тут з світлом". У нас, ну, в нашому, ну, тут же ж у нас оцей куточок наш, бо в мене ж тут котельня. От, і вони не вимикають, ну, тільки коли аварійне. От сьогодні теж у мене до 3:30 ранку не було світла тут. Ні світла, ні води, нічого ж не було, ні опалення не було. Хата вистигла, ще тим більше був такий вітер, оце сьогодні дощ, і видуло тут все тепло, яке було. І сьогодні оце ж наче і опалення те єлі-єлі, і конвектор у мене працював цілий божий день, і 19 градусів. Так що зараз теж буду вдягатися, от, і буду грітися якось. То це так. В общем, Обстановка така собі не дуже, але що робить? У нас вибору немає, так що нам тільки, тільки терпіти, <laughs> так сказати. Так що я на сьогодні з вами буду все, прощатися. Зараз мені залишилось тільки змонтувати відео. І побачимо, що буде завтра. Як воно завтра буде, як воно ці дні всі будуть. Лякають нас опять, що десь через тиждень знову буде такий обстріл. Ой, хай би їм трясця. Ну, з вами буду прощатися. Всім спокійної, тихої ночі. Всього самого найкращого. Всім пока-пока.